Всім доброго ранку, мої маленькі друзі та шановні батьки. Гадаю, що ранкове сонечко всіх розбудило своїми яскравими промінчиками, і ми вже всі готові до нових пригод. Сьогодні нас пані Осінь запрошує у віртуальну подорож до осіннього лісу. Адже в цю пору року ліс по-особливому яскравий та гарний. Ось ми вже і в лісі. Тут багато великих та маленьких ялинок. Пройшовши вперед, бачимо посередині галявини могутній дуб. Праворуч від дуба ростуть гриби, ліворуч видніється пеньок, на якому сидить зайчик. Високо у небі яскраво світить сонечко та пливуть маленькі хмаринки. Унизу їжачок вигрівається. У лісі дуже гарно, але раптом пішов осінній дощ. Пані Осінь відкриває чарівну парасольку та повертає нас додому, а сама поспішає по своїм справам. До побачення, люба осінь! Дякуємо тобі! Друзі, пригадаймо разом, що ми бачили в лісі? Які дерева бачили? Так, вірно, ялинки та дуб. Скільки ялинок бачили? Багато чи одну? Вірно, багато. Яке дерево ми бачили посередині галявини? Вірно, це був дуб. Пригадайте, що було праворуч від дуба? А вже ж, грибочки. А що було ліворуч? Вірно, пеньок, на якому хто сидів? Так, зайчик. Де їжачок вигрівався? Внизу, так. А де були сонечко та хмаринки? Вгорі на небі. Які ви молодці! Все-все згадали. А чи знаєте, малята, що у нас із сонечком є спільні дії? Ви здивовано запитуєте, які? Давайте розбиратись. Коли ми просинаємось? Вірно, вранці. А сонечко? Теж вранці. Вдень ми займаємося, граємось, а сонечко світить високо з неба та спостерігає за нами, граючись своїми промінчиками. Коли настає вечір, то сонечко спускається за горизонт, а ми теж повертаємось додому, готуємося до сну, вечеряємо, робимо водні процедури.
Вночі ми міцно спимо. Сонце спить десь далеко за горизонтом, і навколо стоїть непроглядна нічна темрява. Так закінчується доба. Отже, виконуючи спільні дії, ми з сонечком проживаємо добу, яка складається з таких частин, як ранок, день, вечір, ніч. Любі діти, для закріплення частин доби пропоную виконати домашню роботу, пограти в інтерактивну гру. Посилання на гру під відео. Шановні дорослі, за допомогою практичних дій закріпіть просторові напрями вгору, вниз, праворуч, ліворуч. А нам час з вами прощатися. Висилайте відео та фото. До побачення, мої маленькі друзі, до нової зустрічі! Пока-пока!